Ми ж з вами дорослі люди, ми розуміємо, що в наявності це зараз він є.
Настільки вимотав мені нерви, що я вам не можу вам представити. Ви знаєте, воно у мене сьогодні цілий день отак товчеться в голові.
Я это все понимаю, давайте конкретику. То есть меня просто обманул ваш менеджер.
Не можу увійти в аккаунт.
Ну, якщо 5 хвилин, не більше.
Да який там з хрена спеціаліст?
На яких, точніше, підставах турбуєте третіх осіб?
Максим, дуже вдячний. Це от та розмова, яку я хотів отримати від попереднього менеджера.
Більше таких людей, як ви.
Дякую, дякую, навзаєм.
Ну, мої великі дякую вам.
Да, дякую вам. Дівчатам дійсно привіт.
Я дуже велике дякую за розуміння і за розуміння, що вошли лояльно в нашу ситуацію разъяснить.
Хай у вас в житті все буде гладко, все добре, щоб у вас ваші сім'ї були здорові.
Тож дякую за допомогу, гарного вам вечора.